Друзі, я вже в Німеччині живу 10 років, і одного разу ми знайшли квартиру нашої мрії. Нам треба було дуже швидко переїхати, і я подзвонив друзям, спитав, коли в них вийде, і виявилося, що ми тільки в неділю зможемо це все перевезти і всю мебель зібрати. Ми завзято збирали меблі, пересували важкі речі, гучно розмовляли, слухали музику. От. І через деякий час нам подзвонили у двері і поскаржились на шум. Я ж їм сказав, що я, в принципі, час контролюю, і ми до 10 годин повинні все виконати. Як виявилося, що у Німеччині є такий закон, як Sonntagsruhe, тобто недільний спокій, і ті, хто його порушують, можуть отримати штраф до 5 тисяч євро. Я це пояснив сусідам, і вони мене зрозуміли, посміялись з моєї ситуації. Але через деякий час, тобто десь через годину, приїхала поліція і сказали, що ми створюємо дуже багато шуму. От як виявилося, що це були наші сусіди, які приходили годину назад, і ми їх неправильно зрозуміли. Тобто вони мали на увазі ab sofort, тобто прямо зараз. А я ж хотів доробити роботу, мені там 15 хвилин буквально залишалось, щоб виконати ту роботу і в понеділок нічого не робити вже. З цієї історії я зробив висновок, що треба знати німецьку мову добре, знати німецькі закони. І я зрозумів, що з кожною людиною можна знайти спільну мову, якщо ти знаєш німецьку мову.